50 тисяч порцій сухих супів та борщів відправила на передову волонтерська організація з Варви «Сильні волею». Виробничий процес стартував у серпні 2022-го. Передувало цьому.
Коли ми їздили по гуманітарну допомогу на Західну Україну, ми привозили такі сухі набори від коломийських дівчат, по-моєму, чи львів'янок. Коли ми порахували, що одна поїздка нам виходила десь тисяч 17, щоб поїхати на Західну Україну, да? Ти привезеш пару ящиків, але це дорого. То ми вирішили тут зайнятися цим самим процесом, щоб зекономити кошти.
Ольга Олександрів та Максим Рибальченко, засновники виробництва, все розпочали з ідеї. Їх підтримали друзі, рідні. Орендували приміщення, привели до ладу. Обладнання ж для міні-цеху придбавали поступово.
Для цього, щоб процес запустити, так, потрібно було, по-перше, сушильні шкафи, сушки, на яких ми працюємо. Ну, у нас їх більшість побутова, є і професійне, яке підприємство, одне з наших підприємств купило. Так, обладнання, ну, вакуумний апарат.
Суттєво допомагали місцеві підприємства, підприємці організації, самі варвинчани. І справа пішла. Спочатку овочі, картоплю, буряк, моркву, цибулю, зелень шинкували вручну. Пальці стирали до крові, згадують волонтери. Пакували також вручну. Згодом закупили професійне обладнання. Поступово навчилися робити калькуляцію продуктів, чаклували і над смаковими якостями.
Щоб були смакові якості, ми спочатку самі пробували. У нас є розкладка, калькуляція цих продуктів. Щоб було не густе, не рідке, от, щоб, ну, смакувало смачно.
Сьогодні волонтери виготовляють 5 видів супів та борщ, пакетики ємністю на 1 та 5 літрів. Нещодавно меню розширили.
В цьому місяці ми вже козацькі голубці Максим придумав і ліниві.
Задобавили. Да. Ліниві голубці в нас є, да, в меню. Це
Польова каша. Ковбаски в нас сушені є ще.
да, ковбаски є.
Ми вже сало вакуумуємо копчене. Ми вже і рулетики передавали хлопцям.
Супові борщові набори сильних волею використовують військові на всіх напрямках.
Саме затребувано такі літрові пайочечки. Три дорослих чоловіки.
Наїдаються, да?
Нормально можна поїсти так, да. Не маючи нічого, якщо порахувати, скільки потрібно взяти продуктів сирих, аби приготувати цей літр супу, то я думаю, це.
У нас є відгуки від хлопців.
Дуже багато відгуків.
Елементарно смс отримаєш подяки, і це вже гріє душу.
Відгуки скажу так, що перві відгуки воно просили, да, військових, щоб ну, надали нам відгуки свої. Це було емоційно
Це було настільки смачно.
гарно, да, настільки смачно, що вони не могли втриматися.
За день волонтери пакують більше 300 сухих наборів. В цеху вправляються після робочого дня, бо кожен працює. Це вже родинна справа, ділиться Ольга Олександрів. Допомагають діти, батьки. Приїздять і студенти Дігтярівського аграрного ліцею. Овочі, зелень зносять люди. Спільна благородна справа наближає перемогу.
Є постійні отут бабусі, жіночки, яка там раз на тиждень вона насушує хліб, сухарі, приносить в якусь баночку там чи сала, чи меду.
Да, і передає.
Не потрібно зупинятися, потрібно допомагати тим, чим ти можеш. Навіть, скажімо так, маленький донат, маленька якась копійка, навіть ну, пост, якщо ви бачите якийсь пост підтримки, навіть те, що ви там лайкнете, чи додасте, чи перепостите його, це теж також ваша підтримка. Але просто подумайте над тим, що ви робите, да, і чим ви зможете допомогти. Якщо ми зупинимося, інші люди зупиняться, то що буде там, що нас чекає далі?
А далі на нас чекає мирне життя у вільній незалежній Україні. Бо хто на передовій, хто в тилу, кожного дня маленькими і великими справами разом наближають нашу перемогу. Бо українці сильні волею.